Підходимо прямо сюди, задаємо питання і чуємо відповідь. Нам потрібен діалог, і треба кожному з нас звикати до діалогу. Таке віче, таке громадське обговорення може бути організовано в будь-якому місці України, у будь-якій точці. І дуже важливо те, що зараз робить Майдан, справжній Майдан, що насправді нікуди не дівся з України. Те, що прибрали намети, те, що зламали сцену, ми це перебороли. Майдан продовжує працювати. Я особисто хочу, щоб Майдан працював у кожній територіальній громаді в Україні. Ми вміємо це організовувати так, щоб людина могла задати питання і щоб не можна було проігнорувати це питання. Бо якщо посадовець це питання проігнорує, громада зробить громадське обговорення і може вирішити, що до цього посадовця нема довіри. А як це вирішить громада, то далі це буде оформлено як подання туди, куди треба, тобто всюди, хоч до Організації Об'єднаних Націй.